Зрадник у Шахтарі, недопозиція УЄФА та цікаві умови трансферу до Бундесліги. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Гай – руський чорт.
Чорт.
Уболівальники Шахтаря з фан-сектору «Кроти» обурені тим, що клуб працевлаштував зрадника України. Як повідомлялося раніше, тренерський штаб Шахтаря поповнився черговим фахівцем. Цього разу асистентом Патріка Ван Люйвена став колишній помічник Романа Григорчука у Чорноморці Олексій Гай. Ультра Шахтаря миттєво зреагували на старого нового знайомого. «Російський чорт», написали вони у своїх соцмережах. Вболівальники Шахтаря та й кожен українець не можуть пробачити Гаю, який, до речі, двічі виступав у складі донецького Шахтаря, його інтерв'ю, в якому він всього-навсього тявкнув, що не вбачає в Росії агресора.
Ти що, ебанулся, блядь?
То чи є місце у Шахтарі Олексію Гаю?
Нет.
Я думаю, питання риторичне. А от сам донецький Шахтар після реакції вболівальників все ж вирішив відмовитися від кандидатури Гая.
Я просто похлопаю.
Тим часом Союз європейських футбольних організацій продовжує морозитися у прийнятті дійсно важливих рішень. Увага, змістовна цитата. Зараз ми оцінюємо ситуацію, особливо у світлі рішення 2014 року про заборону кримським клубам брати участь у змаганнях під егідою Російського футбольного союзу та створення в Криму особливої зони до подальшого повідомлення. Ми перебуваємо в контакті з Російським футбольним союзом та Українською асоціацією футболу. Йдеться у повідомленні УЄФА. Нагадаю, 16 липня два футбольні клуби з Криму, а саме Севастополь та Ялтинський Рубін, вперше зіграли у другій лізі болотного чемпіонату. Союз європейських футбольних асоціацій за правилами має накласти на країну-агресора додаткові санкції. Щоправда, щось не поспішає це робити. Сильно, правда?
You're a pussy.
Ностальжи від Судакова півзахисник донецького Шахтаря опублікував чемпіонське відео. Георгій вирішив пригадати ці неймовірно незабутні моменти щастя при керівництві Ігоря Йовічевича. 20-річний хавбек опублікував в Instagram останні хвилини чемпіонського матчу проти СК Дніпро-1. Ну а далі за традицією фінальний свисток, радості і обійми. Але найцікавіше, що на дані спогади Судакова пробило після другої поразки Шахтаря поспіль під керівництвом нового тренера Патріка Ван Люйвена.
Прошлое, какая ностальгия, какое буйство эмоций! Ничего не помню.
Ну або ні. Нам з вами лишається лише здогадуватися, чим викликана дана ностальгія. Ну але вашу думку я із задоволенням прочитаю у коментарях.
Виконати умови контракту? Ні, не чули. На черзі історія про зірваний трансфер, обіцянки, ну і силу слова. Це Іско, іспанський півзахисник, який поділився з нами історією про зірваний трансфер до Бундесліги.
Кинули, как лохов последних.
За словами гравця, до його агента звернувся німецький Юніон Берлін з поправкою на дуже соковиту пропозицію. В самого клубу все чудово в Бундеслігі. Вони кваліфікувалися в Лігу Європи, та й взагалі неймовірно цікавий проєкт, в якому дійсно хочеться себе спробувати. І тому, власне, Іско погоджується. А далі розпочинається найцікавіше. Цитую. Юніон надіслав мені договір, і я передав його своєму юристу, зібрав валізу і поїхав до Берліна. Коли я приїхав, мене зустріла людина з клубу. Все було зроблено, навіть фото. І ми записалися на наступний день на медогляд. Вранці в машині до лікарні мені кажуть: врешті-решт ми не можемо вас зареєструвати в Лізі Європи. А я відповідаю: ви мені зараз кажете, я пройшов медичне обстеження, все йшло добре. По дорозі на підписання контракту мені телефонують знову. Кажуть, зрештою, це не така сума, це менше. І я вдруге знову приймаю ті зміни, яких не було в попередній угоді, заради якої я літав до Німеччини. Але через 10 хвилин дзвонять мені втретє, кажуть, що сума на майбутній сезон теж не та, що в контракті її потрібно переглянути, розповів півзахисник в інтерв'ю Марка. Ну і як ви здогадалися, Іско і досі перебуває вільним агентом.
Думай добре, лохів навіть калькулятор намахує.
Від любові до ненависті бельгійський форвард більше не є улюбленцем синьої частини Мілану. Фанати Інтера звернулися до Ромелу Лукаку після того, як він почав вести перемовини про перехід у туринський Ювентус. Ти зрадив всіх нас! Ми захищали тебе, коли інші знущалися з тебе. Тепер ти відплачуєш нам ударом, гідним найкращого брута. Після того, як ти цілував нашу емблему, яка для нас коштує більше, ніж наше життя, як мерзенний дешевий найманець продаєшся тому, хто дає більше. Перш ніж стати чемпіоном, ти повинен бути людиною, а ти нею не є. Йдеться у заяві фанатів. За минулий сезон бельгієць забив 14 голів та віддав одну результативну передачу у 37 матчах. Але, як ви вже здогадалися, цим любов фанатів він точно не поверне. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!